Кримські реалії. Люди відпочивають, над ними летять дрони московські. Всюди бахає. Щойно тут пролітав один. Дуже гучно його збивали. Ще десь гудить. Ну, українцям байдуже, вони відпочивають. Хоча людей на пляжі поменшало. Чутен істеричний сміх від стресу. Люди сміються в обличчя смерті від московських окупантів. За що вони нас і зневажають. Не можуть змиритись з цим, кляті виродки. Лячно, страшно. Але всі відпочивають далі. Вон щось вже збили в небі. Боже, як вони ці москаляки задовбали. Так от. Майже щодня. Надіємось на українське ППО, котре захищає наше небо українське та вільне від цих мерзот. Моречко чисте, вода тепленька. Зараз їх пошмякали, то ми підемо відпочивати, купатись разом з вами. Ну що, життя продовжується. Не так все і погано, як могло би бути, але б краще б не було русні.